Кава шкодить серцю. Це класичне лякалово на кшталт «п'єш каву, буде тахікардія, гіпертонія, інфаркт». Хоча насправді сучасна наука не підтверджує зв'язок між помірним споживанням кави і підвищенням ризиком серцево-судинних хвороби. Адже хоча кофеїн дійсно може тимчасово підвищити артеріальний тиск або прискорити пульс, особливо у людей, які не звикли до нього, організм досить швидко адаптується і при регулярному вживанні ці ефекти практично зникають. А великі дослідження виявили, що люди, які п'ють каву в помірній кількості, тобто дві-чотири чашки на день, мають не тільки не вищий, а навіть нижчий ризик розвитку ішемічної хвороби серця, інсультів і серцевої недостатності з тим, хто не вживає каву взагалі. І це пов'язують з властивості кавових компонентів, а винятки становлять лише люди з аритміями, гіпертоніями, що не контролюються, або індивідуальною гіперчутливістю до кофеїну. Але для переважної більшості здорових людей кава не ворог серця, а скоріше союзник. Якщо знати свою норму та не перевищити чотириста міліграмів кофеїну на добу, тобто дві-чотири чашки фільтру на день, і не пити її в великих дозах.